Марка, 8 розділ: Тими днями, коли було знову багато народу, а їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: Жаль мені тих людей, що вже три дні зо мною знаходяться та їсти не мають чого. А коли відпущу їх голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека, і відказали йому його учні, звідки зможе хто нагодувати їх хлібом отут, у пустині. А він їх запитав, скільки маєте хліба? Вони ж повідомили семеро. Тоді він народу звелів на землі посідати. І, взявши семеро хліба, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздати. А вони роздавали народові, і мали вони трохи рибок, і він їх поблагословив і роздати звелів також їх. І всі їли, й наситилися. А з позосталих кусків сім кошів назбирали. А їдців було тисяч чотири. І всі він негайно до човна з своїми учнями та й прибув до землі Далмануцької. І вийшли фарисеї, і почали сперечатися з ним, і його випробовуючи, хотіли від нього ознаки з неба. А він тяжко зітхнув у своїм дусі і промовив, якої ознаки цей рід вимагає. Поправді кажу вам, що роду від цьому ознака не буде дана. Покинув він їх і усів знов до човна, і на той бік відбув. І забули вони взяти хліба, і крім одного буханця у човні, не мали з собою нічого. І він їм наказував та говорив: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини і родової. Вони ж міркували і казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовляє до них, чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте і не розумієте, чи ще маєте серце своє затверділим? Мавши очі, не бачите, і мавши вуха, не чуєте і не пам'ятаєте. Коли п'ять хлібів я ламав на п'ять тисяч, скільки повних кошів із кусків ви зібрали? Вони кажуть до нього: дванадцять. А як сім на чотири тисячі, скільки кошиків, повних з кусків ви зібрали? І відказують сім. І сказав він до них: Ви ще не розумієте? І приходять вони в Івсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку та й вивів його за село, і, послинивши очі йому, поклав руки на нього і питався його, чи що бачить, і, зиркнувши, сказав той: Я бачу людей, які ходять, немовби дерева. Потім знову він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він додому його і сказав. До села і не заходь, і нікому в селі не розповідай. По тому пішов Ісус і учні його до сіл Кесарії Пилипової, а в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм, за кого мене люди вважають. Вони ж відповіли йому, кажучи за Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків. А він запитав їх: А ви за кого мене маєте? Петро йому у відповідь каже: Ти Христос, і він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати. І його відсураються старші і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий. Але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито. А Петро узяв набік його і йому став перечити. І він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: Відступи, сатано, від мене, бо думаєш, ти не про Боже, а про людське. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого Христа, та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобудеть весь світ, але душу свою занапастить, або що навзамін дасть людина за душу свою. Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цим перелюбнім та грішнім, того посоромиться також син людський, як прийде у славі свого отця з анголами святими.